Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Покажу вам по Джей Еф Ді замовлення. Тут іменно в чому буде перевага. На Д шістдесят п'ять, на Д двісті сорок, сорок два, сорок три, Д двісті шістдесят ми вам вже робили розпаковки. На ес ем де ще не робили. Ось я тут підготувала. І ще раз нагадую, ну, народу дуже зайшла тема, що ми можемо окремо продавати е, поршня, гільзи, пальці і так далі. Е, навіть стопорні колечка під палець, гумові колечка, все-все можемо розкомплектовувати з повних комплектів. Ось, наприклад, замовлення кільця, ну, популярніші на два маслосйомних, не на одне, це на Д шістдесят п'ять замовлення. І ось поршневі пальця, чотири штучки у коробочці на один мотор. Так, це по Д шістдесят п'ять, ну, Д двісті сорок однаково. Далі у нас замовлення по ес ем де, комплект прокладок. І просили зробити розпаковку поршневої по ес ем де. Так, ось так одна коробка, комплектація, гільза, поршень, палець, кільця на поршень, стопорні кільця на палець та ущільнювальні кільця під гільзу. Поїхали. Окремо у коробці стопорні кільця. У кармашиках скрізь показане штатне місце, куди встановлюється кільце на поршень. Ось, наприклад, беремо перше кільце, це воно йде ось сюди, у цю виїмку. І що ще показано? Якщо вам видно, фокусує, тут на... Мені самої не видно. В общем, дивіться, тут є лазерне маркування. З однієї сторони написано Джей еф ді, з іншої топ. Тобто це значить, що це іменно як встановлюється топ, це значить верх, кільце іменно ось таким чином. Не навпаки, а ось так. Тобто навіть про це є нюанси. І тут ось написано послідовність встановлення кілець. Так, кільця раз. Поршневий палець. Наскільки я знаю, зараз вже, вже абсолютно всі сучасні поршневі, все робиться, щоб посадка була палець поршень на холодну, тому що це все робиться вже на високоточному обладнанні. А конкретно ось ця поршнева, все, що стосується торгівельної марки Джей еф ді, це все вже автоматизовано. Тобто, я читала колись в попередніх відео коментарі, типу, взвісти нам поршня, гільзи і так далі. Це все робиться на автоматизованій лінії, де все вже це відпрацьовано, це робиться роботами, тобто на програмному керуванні. Так що за це можете не хвилюватися. Це не так робиться, як це було раніше. Це все сучасне автоматизоване виробництво.
А, так, поїхали далі. Сам поршень. Значить, що у нас? Зміщена маленька термокамера і з прорізами. В общем, ця поршнева у нас тільки не підійде під турбовані ес ем де. Я не знаю, чесно, чи буде на майбутнє, чи не буде у виготовленні. Ми і так дуже довго чекали, щоб взялися за виробництво ес ем де, тому що на ринку взагалі по цьому є велика проблема. Щоб купити іменно не збірну солянку, що, наприклад, там палець, там гільза, там поршень, а далі почали примірятися по групам і так далі, збірну солянку. Е, все розраховано, підібрано. Так, група йде М, ось о, теж лазерне маркування, покриття поршня, ось о, гільза, теж з лазерним, зараз видно. Так. Ну, вроді видно, ось лазерне маркування, двісті шістдесят три довжина, група М, каталожний номер і торгівельна марка. По джей еф ді все вже йде чорного кольору, тобто з покриттям це все йде фосфатоване і ущільнювальні кільця під гільзу. Вроді би все. По ді шістдесят п'ять це теж замовлення. Теж джей еф ді, але ми вже неодноразово їх показували. Можна на чотири кільця поршневих, можна на п'ять кілець. І ще раз наголошую, можна все окремо. Абсолютно все можна замовити окремо. Ось так запакований поршень, вже в таку промаслену бумагу. Так от запакований палець. Далі це все в коробочку, все в коробочках, в кармашиках. Так що пакування це теж, в принципі, має значення не тільки виготовлення, ще й пакування. Дякую всім за увагу. У кого будуть питання, набирайте, пишіть, дзвоніть. До побачення.